Чи потрібно міняти українські права на польські? Давайте з вами розберемося. Згідно закону, кожен українець, який проживає у Польщі більше 185 днів, має обов'язок замінити українське посвідчення на польське. Штрафів прямих з цього, якщо ви не дотримаєтесь цього обов'язку, немає. Але наприклад, якщо вас зупинять поліцейський, це може розцінюватись як керування транспортним засобом без прав, бо був обов'язок поміняти, ви цього не зробили, тобто ваші права недійсні. На практиці це виглядає, навіть скажу на прикладі себе, я права дотепер маю українські, і я їх не міняв ще з 2017 року. І скільки раз мене не зупиняли, точніше зупиняли, ні разу мені поліцейські не сказали, щоб я пішов поміняв ці права. Тому дотепер їжджу. Напишіть, у вас яка ситуація. Наприклад, знаю таксисти або водії за кордоном, але вони вже замінюють обов'язково, навіть на роботу не хочуть брати в деяких місцях, якщо не замінені. Тому напишіть мені, хто міняв, чи будете міняти, не будете, чи хтось отримував штраф, наприклад, за те, що не поміняв. Цікаво, поділіться свою думку.